Я смачнішого пива в житті не пила.
П'янкий вкус свободи.
Ой, Боже, які вони гарні, ці креветки.
Ой, яке
А що, їх можна зараз ловити?
Говорить, на троє розігнали, тепер все можна.
Дівчата, слухайте. Зараз буду, знаєте що? Співати. Так.
Чорне море, Чорне море, гей.
Гарне море, гарне море, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам ті гори доли, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей.